Менше хвилини і вже у руках Cold Brew. Ні черг, ні бариста, ні чекання. Лише один дотик, і кавомашина Krups Evidence Hot and Cold приготує неймовірну каву холодної екстракції. Якщо в інших моделях Cold Brew зазвичай займає приблизно п'ять хвилин, то особливість цієї моделі Krups саме у швидкому процесі холодної екстракції. Перевіримо? А поки роблю айс-каву, розкажу, як працює інноваційна технологія Cold Brew Aroma, якою оснащена ця кавомашина. Спочатку гаряче попереднє настоювання, яке екстрагує з зерен максимум смаку та аромату. Потім холодне настоювання на льоду. Це збалансовує напій, робить його м'яким, освіжаючим і без зайвої кислинки чи гіркоти. Усього сорок секунд і кава холодної екстракції готова. Ідеальний смак і насичений аромат. Інтерфейс кавомашини з дисплеєм простий та інтуїтивно зрозумілий. Кавомашина має вісімнадцять кавових рецептів, а також два рецепти чаю, тож можна підібрати напій під будь-який настрій. І все кавове меню доступне на панелі управління. Тут є холодні варіанти, як от айс-кава, охолоджена фільтр-кава, айс-лате та айс-капучино. Серед гарячих рецептів еспресо, допіо, велика кава, американо і фільтр-кава. Звісно ж, молочні кавові напої, такі як капучино, флет вайт, лате і лате макіято, або ж спінене молоко для гарячого шоколаду. Достатньо вибрати, натиснути і насолоджуватися кавою. Для подвійної порції, вибору міцності кави та збереження улюбленого рецепту є окремі сенсорні кнопки. А значить, кава щодня буде справжнім задоволенням, а не клопотом з налаштуваннями. Проте, якщо є особливі індивідуальні вимоги, то відрегулюйте розмір порції меленої кави, виберіть температуру кави, а також один з п'яти ступенів помелу зерен. Спробуємо капучино, бо в цій моделі автоматична система One Touch Cappuccino і можна використовувати будь-яку ємність для молока. Не потрібно окремо гріти молоко, контролювати піну чи згадувати, що за чим додається. Кавомашина все зробить сама. Подивіться на текстуру пінки, вона ніжна, повітряна, ніби хмарка у чашці. І смак неперевершений. Ще одна фішка цієї моделі – формат to go. Поставили термочашку, зробили велику каву чи лате макіато і взяли з собою. Ніяких переливань, бризок і втрати температури. Найкраще рішення для ранкового поспіху. Напишіть, до речі, у коментарях, яка кава для вас – це вдалий початок дня.
Найприємніше, що очистити систему подачі молока надзвичайно просто. І загалом догляд легкий, бо ця модель оснащена унікальною системою автоматичного очищення. Вона промиває всі необхідні елементи після кожної чашки та гарантує, що всередині не буде залишків кави і накипу. Тобто ніякого ручного миття. До того ж, заварювальний блок закритий і промивання відбувається всередині за дуже високої температури. Раз на три-чотири місяці за запитом машини необхідно провести очищення з використанням спеціальної таблетки. Високотемпературні процеси видаляють кавову олію й залишки вичавків. Це забезпечує оптимальний рівень гігієни, не пошкоджує машину та економить час. Один із секретів щоденного комфорту – місткі ємності. Особливо для тих, кого дратує необхідність постійно доливати воду, досипати зерна та очищувати контейнер для відходів. Контейнер для зерен розрахований на двісті п'ятдесят грамів, і цього надовго вистачить, навіть якщо щоранку п'єте подвійний еспресо. Резервуар для води понад два літри, якого точно вистачить на декілька днів. А ємність контейнера для відходів – десять порцій. Можна насолоджуватися кавою, а не займатися техобслуговуванням. Автоматична кавомашина Krups Evidence Hot and Cold виробляється у Франції, а це означає найвищі стандарти якості, інноваційні технології та елегантний сучасний дизайн. Ба більше, Krups за відповідальне споживання, тому компанія надає сервісну підтримку і можливість ремонту за розумною ціною впродовж п'ятнадцяти років. Це допомагає значно подовжити термін служби техніки, щоб ви користувалися кавомашиною довго, з меншими фінансовими і екологічними витратами. Krups – смачно пити, легко мити. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтеся на канал Comfy. До зустрічі!